Кожен має право на належні, безпечні і здорові умови праці, проголошує стаття 43 Конституції України. Для запобігання нещасним випадкам, професійним захворюванням і аваріям на виробництві Міжнародна організація праці проголосила щорічно відзначення 28 квітня Всесвітнього дня охорони праці.
Проведення Всесвітнього дня охорони праці бере початок від дня вшанування пам'яті працівників, які загинули на роботі. Він вперше був організований американськими та канадськими робітниками в 1989 році.
З 2003 року у цей день більш ніж у 100 країнах світу проводяться заходи, спрямовані на залучення уваги громадськості до невирішених проблем охорони праці. Вшановується пам'ять працівників, які загинули або отримали травми на виробництві.
Відомості з охорони праці, що стосуються режиму праці, відпочинку та харчування, містяться в законодавствах Індії та Китаю ще у IV тисячолітті до нашої ери. Пізніше в працях Стародавньої Греції та Риму Гіппократа, Плінія, Галена з'являються відомості про професійні захворювання.
Основною метою охорони праці є створення на кожному робочому місці безпечних умов праці, безпечна експлуатація обладнання, зменшення або повна нейтралізація дії шкідливих і небезпечних виробничих факторів на організм людини і, як наслідок, зниження виробничого травматизму та професійних захворювань.
Для створення безпечних і здорових умов праці велике значення має законодавче регулювання питань охорони праці. Закон про охорону праці було введено в дію з дня опублікування 24 листопада 1992 року. Це один з найперших законів незалежної України.
В Законі України про охорону праці зазначено: охорона праці – це система правових, організаційно-економічних, організаційно-технічних та лікувально-профілактичних заходів та засобів, спрямованих на збереження життя і працездатності людини в процесі трудової діяльності.
Пам'ятайте, хто обирає здоров'я, той обирає життя.